Добрий вечір, підписчики. Мій брат заробив 10 тисяч гривень. А я більше заробив від нього. Я зараз вам навіть покажу. По 500, по-перше, покажу. О, 500. А решта все по тисячі. Хай він ці між ногами засрається, блядь. І хай більше сіпає своєю між ногою дівкою. Отакі я гроші заробляю. О, ну я і мене падає, навіть в руки не влазить собі. Я її далі піднімаю і знову вам розкриваю. Знову вам розкриваю. Мені падають вони ті гроші. Я ж не можу запхати в руки. Мене як ті гроші, як кура вентилятор. Я можу махати ними. І таке там. Одну я кому положив. Вам. Одну складаю. По 500 гривень. О, ще в неї є 500. О, ще одна 500 є. Що ви не казали, що я брешу вас? То все по 500. То все є по 500. Бачите? То є і 500, я ні не говорю, я вам зразу перекидаю. Морда на морду, що ви бачили? Що ви бачили? А тепер, о, дивіться, я вам тепер складаю штуку гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.